Quite a show. He's gonna get a technical knockout win.
That ain't technical, that's a K O.
Yeah, that's a K O. That uppercut, that's money punch all fight.
Sir. That's a K.
Його називали безударним, мовляв, боксер хороший, техніка є. Але от поставити крапку як слід він не в змозі. Однак цим боєм у чотирнадцятому році Віктор Постол розвіяв усі ці тези. Український боксер вийшов проти сильного рубаки і запропонував йому класну техніку. Але фінал цього бою – це щось особливо показове. Ловіть історію про великого українського боксера із Великої Димерки на каналі ТАЙК Майсон.
Віктор Постол.
Віктор Постол – фігура не медійна, однак його бокс викликає повагу. Боксер родом із Великої Димерки, що на Київщині, це класний технар, який виступає у суперлегкому дивізіоні. Його поєдинки не про божевільні нокаути. Його робота – це дуже розумний бокс, довга дистанція і кількісна перевага в ударах над противником. Це гарна техніка і швидкі ноги, завдяки яким вдається уникати разючих атак противника. До дві тисячі чотирнадцятого року наш боєць переважно виступав в Україні, однак його опозиція не була мішковою дієтою. Не маючи чемпіонських поясів, Постол встиг перебити вельми міцних хлопців, серед яких Іван Менді, Генрі Ланді та Ігнасіо Мендоса. Настрілявши в тридцять років блискавичний рекорд у двадцять п'ять перемог, десять нокаутом і жодної поразки, настав час і для справжнього випробування, яке би виводило Постола на п'єдестал суперлегкого дивізіону. Відтак Віктору організували бій на ейч бі о в карді досвідчених Хуана Мануеля Маркеса та Майка Альварадо. Противник – турецький рубака Сельчук Айдин. На кону статус претендента від дабл ю бі сі.
Na, jetzt fängt er doch an zu wachsen, aber es war vielleicht auch nur ein Stolperer. Oh, oh, er geht runter.
Porque no le está poniendo, yo creo, en, en, en dificultades. Fíjate cómo se quita otra con el guante.
Ja, linke Haken und der hat ihn eigentlich schon gefällt.
Кусючий турок із небезпечною правою рукою. Його бої – це завжди м'ясо, де Айдин намагається то трухнути суперника на вході ближнім хуком, то як слід вицілити опонента кросом. І часто йому це вдавалося. На момент бою з Постолом турок уже був досвідченим тридцятилітнім бійцем, який навіть змагався за тимчасовий пояс дабл ю бі сі дивізіоном нижче. Однак без успіху. Для Постола Айдин виглядав дійсно складним випробуванням. Нехай стилістично може здатися, що він якраз підходить українцеві, проте Айдин дуже незручний та небезпечний. Якщо вже раз влучає, то намагається зберегти свою середню дистанцію і там розстрілювати візаві. Проте готувався до бою Постол у США, а серед тренерів був і легендарний Фредді Роуч. А цей товариш кого завгодно тренувати не буде.
Найближчим часом увага боксерської спільноти буде прикута до дивного видовища під назвою «Найжахливіша людина у світі», де два чемпіони з боксу та ю еф сі зустрінуться між собою. Однак куди більш цікавим є не питання переможця, а того, що відбудеться по ходу бою Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну чи після нього. Чи скасують зустріч, чи вкусить хтось когось у ринзі, чи вдарить Нганну противника ногою, чи підніметься Усик в ринг по завершенню поєдинку. Якщо відповідь на бодай одне з цих питань так, можете зарядити на Фавбеті, який пропонує спеціальну лінію на це протистояння з дійсно цікавими розвитками подій. Якщо робите ставки, то робіть їх із холодною головою та на сайті Фавбет. За посиланням у закріпленому коментарі отримаєте бонус до десяти тисяч гривень. Тому всім удачі і ставте лише для розваги. Боксери з перших секунд стали показувати ту зброю, якою володіють найкраще. У випадку з українцем це довгі удари, але короткими серіями. Айдин же кілька разів перевірив на міцність корпус українця. Суперник пробував поступово зближатися і нав'язувати свою дистанцію.
The force of the shots. There's a hard one.
Hard left hook by Aydin. Wobbles post.
Відчувши, що українська кров близько, турок став діяти ще активніше вже на перших хвилинах. Швидкі наскоки і більше акцентованих, але і Віктора так просто не зламати. Ця бійка буквально нагадувала приборкання матадором бика. Айдин ні на мить не відпускав українця, весь час націлений на атаку, турок діяв наскоками. Разючі випади з одиночними ударами іноді доходили до цілі, але Постолу вдається читати свого противника, миттєво реагувати відходом і тут же контратака. Битва стилів, техніка проти агресії тільки набирала своїх обертів. При цьому відзначу, що турок активно працював тулубом, було просто незрозуміло, з якої саме позиції він піде з атакою. Боксеру з написом «Газі» на трусах моментами вдавалося пошити в дурні українця, а удари у Сельчука були відчутної сили.
Punches to set up the good strong punch. Like that hook right there.
There's that left hook again.
Перевага українця у його боксерському ай к'ю, довжині рук і кількості. Попри те, що в удари Постол не вкладався, викидав він їх дійсно багато. На кожен випад суперника була мінімум двійка від нашого козака. Скидалося, ніби Віктор поступово може забрати контроль над суперником і запропонувати йому роботу з дистанції. Однак реально приголомшувало те, наскільки легко Айдин скорочує відстань. Здавалося, от зараз він далеко від Віктора, а вже за секунду летить хук із підходом. Постол викидав багато, але не на все встиг реагувати.
So Selcuk Aydin has found something in the last minute of round one that he's using.
Проте захист цього гонорового хлопця був далеко не безпроблемним, про що Віктор час від часу нагадував. Бій проходив складно, в постійній битві. Здавалося, що ініціативою до кінця не може заволодіти жоден із боксерів. І тим цікавіше було спостерігати за тим, наскільки Постол готовий до великих протистоянь. Хуліо Сезар Чавес та Марко Антоніо Баррера на власні очі спостерігали за цим боєм і давали свої оцінки. Перед таким панством дуже хочеться не схибити. Куті нашого козака загалом були задоволені тим, як проходить бій.
Weight style down to a hundred forty. Not a big change, just enough to.
Айдину було все важче і важче зближуватися з українцем, не пропускаючи при цьому. І з кожним раундом Постол усе краще читав дії свого візаві, що прямо відображалося на обличчі суперника. Прямі удари українця летіли все точніше і точніше, а турок став пропускати більше. Але на його честь зазначимо, що запал суперника нікуди не зник. Він усе так само затято наскоками намагався вразити нашого боксера. Приємно було постежити за тим, як класно дії рук та ніг зв'язані в Постола. Жодної метушні і максимально злагоджена робота. Відступи супроводжуються джебом або двійкою. Хороша робота по колу. Віктор показав напрочуд класну техніку в цьому поєдинку. Перевага Постола зростала. Українець віддав противнику центр рингу, але забрав контроль над самим боєм. Усі дії опонента були під пильним контролем та акомпанементом прямих ударів. Підняти голову і піти просто на шквал ударів – це справа для навіжених. Але і тут Сельчук насправді намагався йти з випадами. Окремі одиночні атаки приносили результат турку, але не мали істотного відбитку на перебіг самого бою. Клас Віктора дійсно високий, що він демонструє впродовж всієї дистанції. Технічний деклас зухвалого турка продовжувався. Він хотів би завдати міцних ударів по Віктору, але величезна проблема була з тим, як донести ці гармати проти розумного і довгорукого українця. Прекрасному виконанню українця бракувало хіба жирної крапки, аби фіналізувати свій успішний виступ. Постола прийнято вважати технічним, але не ударним бійцем. Але українець приберіг міцний контраргумент на одинадцятий раунд. Після цього бою дискусії щодо безударності Віктора дещо стихли, а сама перемога відкривала українцю класні перспективи, адже він закарбував за собою першу сходинку рейтингу дабл ю бі сі і претензію на повноцінний ремінь цієї організації. Прапор України по праву замайорів в Інглвуді.
Вся работа была поставлена на ноги. То есть мне задачу поставили ни в коем случае не останавливаться, потому что он идет вперед, только на ногах, контратаки. Поэтому эту задачу выполнили. Работали все время на ноги, больше О Ф П давали на ноги, передвижение на ноги. Поэтому вот двенадцать раундов мы были готовы к борьбе.
Якщо ви додивилися до кінця і кайфанули від роботи українського бійця, пропоную допомогти тим бійцям, які боронять українську незалежність. Просто зараз триває збір на дві тачки для моїх колег із видання «Трибуна». Ціна питання – триста тисяч гривень. Давайте допоможемо. А ще за донат від двохсот гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу футболок з підписами українських футболістів Зінченка, Миколенка та Забарного. Усі деталі збору та посилання на банку дивіться в описі і допомагайте українським воїнам. Слава Україні!